Він працював електромонтером, мав захворювання дихальних шляхів і жодного бойового досвіду. Але після повномасштабного вторгнення взяв до рук дрон та почав полювати на ворожу техніку. Наступна історія про 28-річного Тараса Косача з Івано-Франківщини. З ним познайомилися наші журналісти.
У 2022 році Тарас Косач до війська потрапив з третьої спроби. Відмовляли через хронічну хворобу. Однак хлопець вмів керувати дронами, тож таки приєднався до 102-ї бригади тероборони.
Порекомендували мені піти повчитися на тиждень-другий, політати на мавіках і, власне, продовжувати службу. Ну, так і сталося. Я в квітні місяці 2 тижні політав на мавіках і десь в 20-х числах ми виїхали на Гуляйполе. З мінометною батареєю організували позицію, з якої вони працювали. Ось. Тому що я з ними працював як їхній коригувальник і розвідував для них цілі. І вже з кінець травня, початок червня в нас пішла якась активна робота.
Пригадую, дрони переважно купували за власні або волонтерські кошти, а у ворога уже була технічна перевага. Російські реби легко виявляли наші безпілотники.
Був випадок, коли нас почали село обстрілювати, а в мене так перші рази я герой, все, на скутер поїхав. І так, ну, чим ближче до лінії, тим далі залечу. Ну, і я під час обстрілу скутер, дрон, і я поїхав шукати виходи. А один раз я зрозумів, що я не вспіваю виїхати шукати виходи, і взлетів з місця проживання з хлопцем. І мене запеленгували, і через 40 хвилин нашу хату розвалили повністю. Оце я, ну, таку грубу-грубу помилку був доніс. У нас було за годину було 53 прильоти.
Згодом Тарас почав працювати з лелекою, українським безпілотником літакового типу. Отримані координати передавав артилеристам, і ті знищували цілі точними ударами.
Дуже-дуже багато техніки знаходили. Танки, власне, саушки, танки, машини з БК. Ну, багато техніки різного типу. Броньованої техніки, ну, логістичної техніки. Ми за допомогою лелеки перерізали їм трохи логістику.
Після року на передовій здоров'я Тараса погіршилось. Він повертається до рідного міста, але не знімає форму. Тепер служить у ТЦК і СП та навчає інших керувати дронами.
Дізнався, що можна доєднатися до команди людей, яка, власне, вчить літати вояків на безпілотниках. І знаючи, наскільки це важливо, тому що сам був в тій шкурі, от вирішив доєднатися і допомагати хлопцям в навчанні. І навчив багато козаків з бойових бригад, які приїжджали з фронту навчатися пілотувати FPV-дрони і вертались назад. І цим займаюся по сей день.
Тарас каже, наразі бійці працюють на виснаження, постійні вильоти, розвідка, ворожі обстріли. Позиції тримають, але сили обмежені. Для ефективної роботи та збереження життів критично важливе поповнення підрозділів новими людьми.